Чергова зрадниця влаштувала комунальний терор у тимчасово окупованому Мелітополі. Місцеві кажуть, що вона вимагає сплатити одразу всю суму заборгованості, незважаючи, що з початку повномасштабної війни у людей з грошима важко. А у разі відмови казначейша обіцяє, що поскаржиться в комендатуру і до мешканців навідуватимуться спецслужби. Залякують зрадники і школярів. Вчителі-колаборанти пишуть мелітопольським батькам погрози, щоб ті відправили дітей до школи під окупаційним керівництвом. І за сценарієм верхівки агресора залякують штрафами та позбавленням батьківських прав, погрожують і студентству.
Ворог псевдооб'єднав всі наші профтехзаклади і сказав, що з чотирьох профтехзакладів тепер буде один. І тих підлітків, які не хочуть йти навчатися до цього навчального закладу, ворог обіцяє призивати до ворожих збройних сил. Тому репресії йдуть по всім верствам населення. І чітко можна сказати, це вже зрозуміло, що сьогодні ті люди, які залишились на тимчасово окупованій частині Запорізької області, вони є заручниками у терориста Росії.
Головний колаборант не зупиняється у підписанні якихось розпоряджень та указів. Днями Балицький заключив угоду між тимчасово окупованою Запорізькою областю та організацією «Суспільство знання». Зрадник підкреслює, що таким чином вони підтримують молодь у розвитку знань. Та колаборантам слід не забувати, що саме через окупантів молодь виїжджає на підконтрольні Україні території, щоб дійсно розвиватись, а не жити поруч з ворогом і за його вказівками. Через Мелітополь загарбники продовжують перекидати свою техніку. Днями місцеві нарахували понад десяток одиниць техніки, що рухались на Херсонський та Запорізький напрямки. Також були вантажівки, ймовірно, з черговою партією солдатні та боєприпасів. Тим часом українські бійці та партизани вдало працюють по базам окупантів у Мелітополі. Цієї ночі місцеві чули вибухи. За попередніми даними, влучили в одну з баз, що загарбники вже вкотре намагаються відновити в районі аеродрому.